Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас простейшая задача. Нам надо поставить дымоход 9-метровый. Толщина трубы, наверное, миллиметров 9-10, очень толсто. Ставить будем таким методом. Викопали тут яму. Мы її просто забетонируем як опорну колону. На всякий случай прихватим все равно і до стіни її. Тут состикуємо. Як положено, сделаем черепашки. Сбоку тут напротив цього димохода горизонтального сделаем сажотруску. І внизу сделаем тоже сажотруску, щоб можна було по всій длині чистити трубу. Ця труба у нас із трьох кусків: один 6-метровий, 2-метровий і метровий. Зараз ми її до кучі зваримо. Дану колону, вероятнее всего, будемо ставити краном, тому що кун не потягне, труба 500 кг. Ну, зато на довгі літа. Ставить вихлопну трубу будемо таким динозавром. ЗИЛ бензиновый. Жре нереальное количество, конечно, бензина, но тем не менее, другого варианта нема. У нас дуже товста і дуже важка труба. Процесс пошел. Трубу зачалили за пару метрів від краю, потому що дуже висока таки труба. Стріла у нас не телескопическая, оце вона в такій позиції зафіксирована і приржавіла вже там давно, но тем не менее, думаю, щось получится. Пішов направлять. Установили цю вихлопну трубу. Уже частично забетонировали. Сварщиком приварює трубочку для отвода конденсата. Сажотруска знизу буде і там зверху. Так, внутрі труби теж забетонировали. Ось выход для конденсата зробили. Щоб трубу не розірвало зимою, точніше бетон, щоб не розірвало. Отаким образом реалізована сажотруска. Це опора, щоб дверка не впала туди. Дверка фіксується самим простішим способом. Перемет такий скруглений. Другого варіанта на вихлопну трубу я не рассматриваю, потому що якщо гайки різьби, вони сразу ржавіють, завіска заклине. А це молотком збив, відкрив це знизу сажотруску. Оце у нас виходить місце для сажі. Ну а це щоб чистити оцю горизонтальну трубу. Сажотруска надо. Отут уварили так. Все красиво, все шикарно. Казалось бы, проста робота поставить вихлопну трубу. Но на самом деле не так-то просто. Труба дуже важка, пришлось задействовать кран. Багато варева, багато пилянини, зварить, приварить, сварщик доварює, сажотруски готові. Трубочка для отлива конденсата готова. Оці розпорки завтра вберуться. Зверху приварили ще до тих розпорок, що були раніше. Все, висоти достатньо. Дана труба углеродиста. Це использується то ли якась бурова штанга, то ли хрень його зна. Її хватить лет на 30 точно. Тобто заказчик буде в теплі, в добрі завжди. Всім пока-пока, підписуйтесь на канал.